Так.
Бо всяке психічне росте з фізичного.
Почекайте, а не навпаки?
Ні.
Мені здавалося, що первинні, первинне оце психічне, яке потім, наприклад, якщо в нас проблеми, е, ну не знаю, якась там сильна образа, вона потім виливається десь в якийсь, в якийсь фізичний біль.
Фішка в тому, що для того, щоб ти відчула цю сильну образу, та, зараз, але для того, щоб ти
А Олександр киває, значить,
Я чекаю.
пережила ту сильну образу, тебе, тобі має бути інструмент переживання. А це тіло.
Мені насправді зараз подобається те, як це пояснює наука.
так.
Ну, безпосередньо там, неврологія, психологія, там, нейропсихологія. Е, наш мозок, по великому рахунку, це така як машина, сканер оточуючого середовища. Мозок постійно сканує оточуюче середовище і отримує з нього сигнали. І оці всі відчуття, які у нас є, це результат цієї інтерпретації. Тобто, відповідно, що фізичні відчуття, що психологічні наші емоції, думки, це все, ну, не можна отак взяти і розділити і сказати, що це психологічне, а це там тілесне.
Розріз. І що первинне, да?
Від... І що первинне, так.